Вітаю, друзі! Поки вся країна обговорює головний дисконт цієї чорної п'ятниці, те, що Зеленський скинув Єрмака з посади, хоча як скинув, вимушено дав цю знижку, тому що суспільство вимагало, західні партнери вимагали і ситуація вимагала. Так от, поки все це відбувається, ніхто не ставить головне питання: а що ж таке сталося, що Зеленський вимушено пішов на ці дії? Бо він же не хотів цього робити. Зараз про це і поговоримо. Ну, почнемо з того, що деякі злі язики і добрі люди, одні з банку, інші з антикорупційних органів, дають інформацію, що у антикорупціонерів є деякі докази, які доводять зв'язку між Єрмаком, Міндічем і Чернишовим. І найцікавіше, що, що все це, ну, обертається навколо того самого заміського комплексу «Династія», де чотири будиночки. Один будиночок, як відомо, був Чернишову, один будиночок, як відомо, був Міндічу, а чи ще два. Злі язики кажуть, що один особисто для царя Володимира Олександровича, а інший для його завгоспа. Ну, правильно, завгосп повинен жити поряд з царем. Е, найцікавіше, що це було тільки припущення, але вже, ще раз кажу, декілька злих язиків кажуть, що у антикорупціонерів є відео і аудіо, як туди приїжджає Єрмак. І не один, а ще одною людиною ще ближче, ніж він, до Зеленського. І це і примусило Зеленського позбутися Єрмака, бо він розуміє, що буде далі. А далі ми спостерігаємо найцікавіше – операцію «Врятувати Єрмака». Зараз в ексклюзиві для New York Post Єрмак заявив, що йде на фронт. Ну, всі це чули. І якщо ви уявляєте, що, ну так, собі уявили, що він хоче так змінити, ну, своє життя, так змити свою ганьбу, то ви наївна людина. І з великою вірогідністю ви вже вірили Зеленському раніше, коли він пропонував вам готуватися до травневих шашликів. Як присмак травневих шашликів, розкажете? Ах, давайте і про це теж потім поговоримо. Але зараз зрозуміло, що Єрмак точно не самурай, який хоче в бою довести, що має честь та гідність. Він прагматик, тому він розуміє, що незабаром отримає підозру. Так, отримає. До речі, в мене запитання, чому досі не вручили? Бо підстави, наскільки мені відомо, є. Більше того, про це казали очільники НАБУ і САП особисто Зеленському. Чому дають можливість якби Зеленському відійти в бік ще більше? Ну, окей. А відповідь на це повинні дати представники НАБУ і САП. Але він точно не хоче потрапити в руки НАБУ і САП. І йому цього, ну, дуже не хочеться. Окрім того, в нього більше нема бронювання. Нагадаю, він не є чиновник категорії А, і в нього нема бронювання, і він повинен взагалі піти на фронт. Ну, як людина, яка повинна захищати країну. До речі, до речі, в нього немає не тільки одного нього бронювання. Немає бронювання і у Вані Баканова, у Саші Трухіна, у Дениса Малюська, у багатьох інших з команди Зеленського, але Т Ц К взагалі не бачить їх серед потенційних кандидатів на мобілізацію. Це якась дивна ситуація взагалі. Мабуть, зірочки так стали, і вони не в фокусі прицілу а, нашого Т Ц К. Але ними також не займається НАБУ і САП. А от Єрмаку вони дихають у потилицю. І Єрмак розуміє, що треба щось робити. Тому він дійсно зараз може мобілізуватися і навіть а, у званні солдата на посаду діловода діловодства в якусь охорону Генштабу для того, щоб його справу передали до Д Б Р. Кажуть, ну навіщо? Буду займатися за злочином НАБУ і САП. Ні-ні-ні. Військовослужбовцями буде займатися Д Б Р. Тим більше, що там буде дещо, генпрокурор може дещо змінити, і після цього Єрмаком буде займатися Д Б Р, а значить, справу будуть ну, руйнувати, нищувати, а потім і взагалі поховають. А, і найцікавіше, що коли, ну, по ідеям, які сьогодні обговорюють на Банковій, генпрокурор забере цю справу, то якраз красива підстава. От, бачите, це ж військовослужбовець, тому Д Б Р повинні займатися їми. Так, вони думають, що суспільство знову побурчить і розійдеться. Вони так само думали двадцять другого липня, коли атакували незалежність НАБУ і САП. Невиліковні, не можуть зрозуміти, що це так не працює. Але найцікавіше, що для того, щоб Єрмак давав покази Д Б Р, йому буде необхідно відправити відрядження до Києва на постійній основі. Бо слідчим Д Б Р він буде потрібен перманентно. Тож весь час. І триватиме служба Єрмака між таємними походами на Банкову, таємними походами, але і коли всі будуть розуміти, в Гудвайн, і зустрічами з, зі своїм е, найближчим товаришем, про яких пишуть, що він і спить з ним, і грає в настольний теніс, і дивиться з ним старі фільми, ну, найбільшою друзякою. Так от, е, мобілізація до лав З С У цинічно використовується фігурантами корупційних справ з оточення Зеленського для того, щоб банально зупинити сроки досудового розслідування. Доведено вже неодноразово різними фігурантами гучних справ. Останнім, до речі, був Гайдай, той самий друзяка Єрмака, якого спіймали на корупції при забезпеченні З С У дронами та ребами. Єрмак не дурніший за Гайдая і знає про цей лайфхак. Ні-ні, це не лайфхак, це саме я правильно сказав. Е, так от, може навіть в одну частину підуть, ну, щоб ходити до одних слідчих. Але при всьому цьому є один нюанс. Єрмак сибарит.
Він любить розкіш, він навіть використовував прем'єр-міністерку Свириденко як стюардесу, щоб літати державним літаком, а не звичайним, хоча й у бізнес-класі. Е, тому йому дуже важко буде знаходитись в армії. Наприклад, пройти навіть курс Б З В П. А при мобілізації на нього чекає цей курс Б З В П обов'язково і у дуже некомфортних умовах. Для нього це дійсно складно, морально, фізично, знаходитися серед звичайних людей, почути все, що про нього думають. Хоча пацієнти НАБУ і САП готові на багато що, аби уникнути спілкування з ними і покарання. До штурмовиків, всі ж розуміють, Єрмак не приєднається. Більше того, мобілізацію він буде використовувати лише для того, щоб уникнути взаємодії з НАБУ і САП, хоча його брат дійсно служить в ГУРМО і справді воює. Але оця заява показує, наскільки криза величезна на Банковій. Тож говорить про те, що піарники Банкові зараз взагалі нічого не можуть вигадати, показують, що вони вже настільки примітивні, що сподіваються це згодувати суспільству, і показують, що в них паніка. Бо в адекватному стані отак реагувати на потенційну підозру, це говорить тільки одне: він хоче ховатися від слідчих НАБУ і САП. А, до речі, Єрмак при всьому цьому обіймає ще біль-, більше там, двадцяти посад приблизно, і які не втратив автоматично після того, як був звільнений з посади голови Офісу президента. Тому не все так просто. Також цікаво, що буде з його радниками Подоляком, Лещенком та іншими, бо їх теж треба звільняти, і вони теж можуть приєднатися до мобілізаційного процесу. Уявляєте цей собі підрозділ? Ем, я важко уявляю. І щось мені підказує, що якось знову зірочки так стануть, що вони не будуть жоден з них мобілізований. Питання стає все більше. Відповіді незабаром отримаємо. Але найцікавіше, що цей процес зараз триває. Якщо хтось думає, що на цьому все закінчиться, ні. Незабаром ви побачите, скоріш за все, нову коаліцію в Верховній Раді. Це не жарт, бо збиття з посади Єрмака – це лише перший етап всіх процесів. Наступне йде створення нової коаліції і нового уряду. Там багато що попереду. І, вибачте, мій песимізм, але сподіватися про те, що зараз дійсно буде очищення влади, перезавантаження влади Зеленським, може говорити про це тільки дуже наївна людина, яка не розуміє, що відбувається, і вірить в рожевих поні, які гадять веселками. Їх не існує, повірте. І останнє. Для тих, хто не розуміє, що поки йдуть всі ці політичні процеси, війна не зупиняється, нагадаю про це. Обстріли столиці і інших міст України тільки підтверджують це. Більше того, я не погоджуюсь з тими, хто каже, що обстріли – це помста Кремля за звільнення Єрмака. Ні, одно взагалі ніяк не пов'язано з іншим. Ну, звісно, що Єрмак і інше, що у мене, зручні Кремлю, бо невігласи завжди корисні на своїх посадах.
Але атака, наприклад, по столиці України – це реалізація доктрини Герасимова за терористичні стратегії е, і терористична стратегія рашистів. І це треба зрозуміти. А ще це тупорила помста рашистів за те, що ми не хочемо бути частиною руського миру і не хочемо капітулювати. Так, вони намагаються, але не зможуть. Так от, єдиний варіант зупинити подібні обстріли – це бити у відповідь або мати чим бити у відповідь. Бо тоді не ну, це буде працювати як зброя стримування. У нас є триста-п'ятсот тисяч ракет, які можуть полетіти на Москву, і це стримує від атак, наприклад, по Києву і інших містах України. Але питання, де ж ті фламіндічі, які літають на три тисячі кілометрів, несуть одну тонну вибухівки, пам'ятаєте, президент обіцяв, де ті а, сім ракет на добу, які обіцяли менеджери Фаєрпойнту, де вони? Там, де три тисячі ракет, які пообіцяв Зеленський до кінця двадцять п'ятого року, місяць залишається до кінця року, а їх немає. А де, до речі, ті вісімсот зенітних дронів-перехоплювачів на добу, які обіцяв Зеленський виробляти в Україні наприкінці листопада? Сьогодні останній день листопада. Що, виробляють? Ні. Е, до речі, а де пілоти для того, щоб керувати цими дронами? Бо потрібна відповідна кількість підготовлених пілотів. Їх теж немає, і це трагедія. І поки всього цього немає, ми можемо вже сподіватися на помсту, а не мститися. Ракет немає. А, до речі, двушечка на Москву є. Може, тому і ракет немає, Володимир Олександрович? Хотілося б почути відповіді. Ну і головне, навіщо ви так тупорило ховаєте свого Єрмака від відповідальності і дачі показів в е, НАБУ і САП? Хоча нічого дивного. Що у мене рятують своїх? Тут я не здивований. Уважно слідкуємо, що відбувається далі, і підписуйтесь на канал, щоб знати, що буде. Не забувайте це зробити. Також буду вдячний, якщо поставите вподобайку, ваша підтримка каналу. Поширте відео, щоб більше людей знало, і не забудьте написати в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. До речі, напишіть справді, як ви думаєте, мобілізується Єрмак чи ні? Оце цікаво. Але головне, підтримайте ЗСУ, бо поки є ЗСУ, майбутнє України справді є. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтеся до ЗСУ і допомагайте ЗСУ. Тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.